Населений пункт Андріївка залишається під контролем Збройних сил України. Про це офіційно інформує угруповання військ «Курськ». Військові наголошують, рашисти намагаються розширювати зону окупації в області, але успіху не мають. Водночас в мережі з'явилися повідомлення одного з популярних ресурсів про ніби як захоплення Андріївки. І ці дані військові офіційно називають неправдивими. За словами угруповання «Курськ», Андріївка перебувала і перебуває під повним контролем українських сил. Угруповання підкреслює, ворог активно використовує дезінформацію, щоб посіяти страх та паніку. Тому важливо перевіряти кожне повідомлення, особливо якщо йдеться про ситуацію на фронті. Через масштабні аварійні знеструмлення в Дніпропетровській та Запорізькій областях Укрзалізниця перевела всі потяги в регіонах цих на резервну теплову тягу. В компанії наголосили, рішення ухвалене оперативно, щоб зберегти стабільність руху пасажирських та регіональних потягів у складних умовах. Компанія зазначає, затримки відправлення мінімізовані, а низка поїздів уже курсує під резервними тепловозами. Працівники ДБР повідомили про підозру офіцеру ТЦК через побиття мобілізованих. Під час перевірки фактів слідчі встановили, офіцер, якого залучили для посилення роботи в Корабельному районі Миколаївської області, неодноразово застосовував фізичне насильство до військовозобов'язаних. Досудове розслідування ще триває. Гучно вночі й ранком було в тимчасово окупованому Криму. Через атаку дронів вибухи чули в Ялті, в Саках, Євпаторії, Феодосії та Керчі, інформують місцеві в телеграм-каналах. Через загрозу БПЛА в Севастополі тимчасово зупиняли морський пасажирський транспорт. Так зване Міноборони РФ відзвітувало про збиття 14 українських безпілотників. На трибунах Олімпіади 2026 рашистський прапор під забороною. Міжнародний олімпійський комітет підтвердив, під час зимових ігор в Мілані не можна буде використовувати російський прапор і будь-яку іншу символіку Ерефії. І це правило стосується не лише спортсменів, а й вболівальників на аренах. У МОК пояснили, заборона випливає з чинних санкцій. Росіяни можуть брати участь в змаганнях лише в нейтральному статусі, без прапора, без герба і без свого гімну. Французькі фермери заблокували центр Парижа тракторами і протестують вони через суперечливу угоду про вільну торгівлю ЄС з південноамериканським блоком Меркосур. За неї мають проголосувати вже завтра. І от, на думку сільгоспвиробників Франції, угода може затопити країну дешевим імпортом харчових продуктів, зокрема сільськогосподарського гіганта Бразилії та її сусідів.